Наратив Трампа – це наратив Путіна, і це впадає в око, і жодного логічного виправдання цьому я вже не можу знайти, як би не старався. Наступний факт, який варто відзначити, подивившись це відео, давайте затримаємося на ньому ще на декілька хвилин і послухаємо його. Я переклав спеціально на російську, послухаємо, що каже Марко Рубіо.
Немає плану, як це закінчити. План українців у США та в інших країнах полягає в тому, щоб просто продовжувати давати їм стільки, скільки їм потрібно, стільки, скільки буде потрібно. Це не стратегія. З російського боку вони відчували труднощі на початку конфлікту, вони більша країна. Вони досягли певного прогресу, але це зовсім не означає, що росіяни здобувають перемогу. Тож це безвихідний конфлікт. Це було пояснено всім, і це було дуже ясно. Все, що президент намагається зробити тут, це з'ясувати.
Вони всі, і Трамп, і Марко Рубіо, і Піт Хегсет, на жаль, ніхто з журналістів не ставить їм це запитання, уникають очевидного третього рішення, а чому б не збільшити обсяги допомоги Україні, щоб досягти перемоги?